Друзі, привіт! Сьогодні будемо говорити на тему емоційного інтелекту. Що це таке і для чого він нам взагалі потрібен. Ну, може, й не потрібен, але такий висновок ви зробите вже проглянувши відео. Тож почнемо. Сам термін емоційний інтелект, він з'явився в 1990 році. Саме тоді, коли Україна стала незалежною, нам, українцям, було взагалі не до цього терміну. І про емоції, про надмірні емоції, про їх прояв, можна їх проявляти чи не можна, тоді взагалі ніхто не говорив. Ну, оскільки ми всі вихідці із Радянського Союзу, то проявляти емоції нам було заборонено. Нам говорили: сиди тихенько, сиди камінчиком. Нам не дозволяли проявляти свої емоції, ні хороші, ні погані. Але зараз, коли термін емоційний інтелект увійшов в наш обіход більш широко, тож є необхідність про це поговорити і дізнатися практичне застосування саме цього емоційного інтелекту. То що ж це таке? Емоційний інтелект – це здатність розпізнавати, розуміти і керувати власними емоціями і емоціями людини, з якою ви спілкуєтесь. Чи потрібно всім нам знати, що таке емоційний інтелект, і вміти з ним працювати? Багато з вас, напевно, скажуть, що це потрібно лише людям, які займають керівні посади, адже знання власних емоцій, вміння керувати власними емоціями і вміння впливати на емоції свого співрозмовника – це необхідний навик для керівників, бо саме вони мають згуртовувати, мотивувати свій колектив і впливати на своїх партнерів. Але я вам скажу, що в побуті практичне застосування емоційного інтелекту не менш важливе. Наведу приклад. Скажіть, будь ласка, чи знайома вам така ситуація, коли ви приходите з роботи чи з якоїсь зустрічі, ви пригнічені, ви такі розгублені, і вас все дратує. І коли ви заходите в дім, у вас на лобі, наче такою красною доріжкою, написано «Допоможи мені, попіклуйся про мене, відчуй мене, підтримай мене».
Але коли вас переповнює роздратування, ви заходите в будинок і ваші всі члени сім'ї, особливо чоловік, зчитує ваше таке роздратування як агресію, як злість. Саме тому він включає захисну реакцію. В нього вона включається підсвідомо. І він реагує на вашу роздратованість як на щось негативне. І він зразу включає захисну реакцію. Включається в нього такий супротив. І коли ви потребуєте підтримки, то він наче доливає масло в вогонь. І у вас з'являється сварка, з'являються якісь непорозуміння. Я думаю, що це знайоме. Саме тому для того, щоб чоловік умів зчитувати ваші емоції, нам треба знати, що таке емоційний інтелект і вміти ним користуватися. Так от, з дитинства нам забороняли проявляти будь-які емоції. Нам говорили, це погана емоція, це хороша емоція, це проявляти можна, це проявляти не можна. І у нас виросло разом з нами таке нерозуміння, що таке емоції і насправді для чого вони потрібні. Емоції нам всім потрібні, бо вони несуть інформаційний характер. Все, що нам було не потрібне еволюційно, воно відмерло. Точно так, і ви знаєте, що відмерли рудименти, ми не маємо хвоста, тому що він нам просто не потрібен. І ми ходимо на двох ногах, а не на чотирьох кінцівках. Ось так і з емоціями. Якщо вони у нас збереглися й досі, значить вони для нас дуже необхідні. Емоції несуть інформаційну функцію, виконують таку дуже велику роль носія інформації. Якщо розглянути емоції, от ви знаєте поділ такий на емоції хороші і погані. Якщо глянути на погані емоції, подумати, а для чого ж нам погані емоції? Може, нам краще було б, якби тільки були гарні емоції? Давайте подумаємо. Розглянемо емоцію гніву. Гнів дуже сильно, потужно, енергетична емоція. Емоція гніву говорить нам про те, що нам щось не подобається. І саме тому в організмі з'являється дуже багато енергії, щоб нівелювати те, що нам не подобається.
Емоція гніву стоїть на сторожі нашого суб'єктивного уявлення про справедливість. Тобто, коли ми бачимо якусь несправедливість, у нас з'являється емоція гніву. І ця вся енергія, яка з'являється, вона потрібна на те, щоб справедливість восторжествувала. Якщо дітям ми забороняємо проявляти емоцію гніву, то виходить, що ми не дозволяємо дітям боротися за справедливість? Виходить так? Уявіть ситуацію, як старший брат підходить і забирає у молодшого, чи братика, чи молодшої сестрички іграшку. Яку емоцію повинна дитина відчувати в цей час? Ну, звісно, гнів. Звісно, вона буде розлючена, вона буде в гніві, і в неї буде дуже багато енергії на те, щоб підбігти до брата і відібрати цю іграшку назад. Знайома ситуація? Знайома. Давайте розглянемо емоцію суму. Емоція суму інформує нас про те, що нам дороге те, що ми втратили. Саме тому, відчуваючи емоцію суму, ми розуміємо, що нам важливо і цінно саме те, що ми втратили, і в майбутньому ми зробимо все, щоб цього не допустити. Наведу вам приклад із свого недавнього минулого. Їхала я швидко додому на великій швидкості і в ямі не побачила камінюку. Я дуже пошкодила дно машини. Так, я відчула сум. Який висновок я зробила? Не гнати так сильно. Так. І наступного разу я буду знати, з якою швидкістю мені їхати, з якою не їхати, і де треба бути обачнішою. І на дорозі, певно, дуже швидко їхати не треба. Саме тому емоції гніву, суму, злості, агресії, вони для нас є важливими, цінними, і їх не можна назвати непотрібними або поганими. Є фактори, які впливають на нашу емоційність. Є фактори, які підсилюють її, і є фактори, які її пригнічують. Підсилюють емоційність – це внутрішні фізіологічні фактори і зовнішні. Ми їх сьогодні розглядати не будемо. У кожного ці фактори свої, є узагальнення, але це не дуже важливо. Важливо лише те, що нам потрібна ця емоційність. Але є фактори, які її пригнічують.
До таких факторів, які пригнічують нашу емоційність, відноситься заборона на емоції. Заборону на емоції ми відчували ще в глибокому дитинстві. І ми знали її, ми переживали. Що ж відбувається зараз? Ну, зараз так часто трапляється, що ми теж забороняємо собі проживати, переживати і відчувати всі емоції. Чому? Тому що ми не знаємо, що це важливо. Тому що ми не знаємо, що саме їх і треба переживати. Якщо людина доросла, чи це дитина, не може пережити емоцію, що відбувається з організмом? В організмі відбувається виснаження, виснаження емоційної системи. Емоція, коли включається, зразу запускається в організмі процес. Процес переживання емоцій – це такий складний коктейль із нейромедіаторів, з гормонів, тобто тут задіяна і нервова система, і гормональна система. Тобто емоція, проявлення емоцій – це фізіологічний процес. Точно такий же, як дихання, як ковтання, як серцебиття. Це фізіологічний процес. Тобто, якщо запускається фізіологічний процес, він має бути пережитий і дорослою людиною, і дитиною. Якщо у дорослої людини заборона на переживання емоцій, чомусь по якійсь причині ви забороняєте собі переживати емоції. Що відбувається? Відбувається виснаження, і в дорослих людей це виснаження невдовзі перетікає у захворювання, у гострі або хронічні, або у загострення хронічних захворювань. А у дітей заборона проявляється саме нездатністю відчувати. У дітей з'являється таке відчуття, що емоція, вона не потрібна, що на неї реагувати не треба. Коли з'являється така емоція, дитина відчуває, наче не можна її переживати, це щось непотрібне. Якщо мене за нього наказують, якщо на мене кричать дорослі, значить це переживати не треба, значить воно не потрібне. І тому у дитини таке, трошки неправильне сприйняття емоцій відбувається. Якщо ж у дитини постійно отака заборона, постійне виснаження емоційної системи, в що це може перетекти? Це може відобразитися загальною такою апатією, загальним відчуттям, загальною такою атрофією емоцій, будь-яких емоцій. І складеться враження, що всі ці емоції взагалі не потрібні.
Саме тому нам потрібно дуже велику увагу приділити дітям. І саме з дітьми нам треба говорити про емоції, розповідати, що таке емоції, розповідати, як їх відчути, як їх побачити, як їх пережити. Саме ми, дорослі, маємо їм в цьому допомогти. Емоційному інтелекту, саме відчуттю, здатністю розпізнати, керувати емоціями, йому можна навчитися у будь-якому віці. І це не означає, що все в нас уже втрачено. Ні. І не тільки ми повинні вчити своїх дітей емоційному інтелекту. Ми повинні займатися ним ще й самостійно. Відчуйте за собою. Відчуйте свої емоції, відчуйте, що у вас зараз відбувається. Дайте собі пережити ту емоцію, яка відбувається. І коли вам хочеться плакати, поплачте. Коли вам хочеться посміятися, обов'язково посмійтесь. Якщо дуже хочеться посміятися, а сміху нема, просто подивіться, почитайте якісь анекдоти. Поспілкуйтеся з якимись людьми, які мають чудове відчуття, почуття гумору, посмійтеся разом з ними. Але всі емоції потрібно пережити. Також у дітей наслідком заборони емоцій може бути витіснення будь-яких емоцій із реального життя або ж їх спотворене сприйняття. Наприклад, хлопчиків ми знаємо, коли виховують, їм постійно говорять: не бійся, ти ж сміливий, ти ж хлопчик, ти повинен бути сміливим. Але часто оце поняття відсутності страху і сміливості, воно спутане. Чому? Тому що страх – це необхідна емоція. Страх відчуває кожен і повинен відчувати кожен, тому що страх зберігає життя. Безстрашні люди, вони ж довго не живуть. Боїться кожен і повинен боятися кожен. Але бути сміливим – це трішечки інше. Бути сміливим – це мати більше, ніж страх. Це знати, ради чого ти повинен досягти успіху. Це знати, з чим ти повинен боротися. Це знати, що для тебе є щось важливіше, ніж страх. Щось набагато цінніше. Це твоя мета, до якої ти йдеш. І на дорозі переходиш будь-які перепони і долаєш цей страх. Ну що я вам довела, що значення емоцій важливе в нашому житті?
А тепер, будь ласка, дайте відповідь собі, що для вас щасливе життя. Щасливе життя, багато з вас говорить, що це гроші, успіх, здоров'я, благополуччя, добрі стосунки. Так, це все вірно. Погодьтесь, що ці складові щасливого життя, вони всі емоційно забарвлені. Навіть якщо у вас буде дуже багато грошей, але ви будете на них сидіти і думати, боятися, що з ними щось трапиться, що у вас їх хтось украде, що ви їх потратите і більше не зможете заробити, то про яке ж тоді щастя можна говорити, якщо у вас, крім страху, не буде більше нічого? Щастя, гармонія, благополуччя – це все емоційна складова якісного життя. Саме тому керування цим емоційним станом є важливим. Сподіваюсь, наша сьогоднішня тема вам корисна, пізнавальна і потрібна. Займайтесь розвитком власного емоційного інтелекту і вчіть цьому дітей. Бо, знаєте, розуміння дітьми емоцій, розуміння того, що відбувається з вами, і розуміння вами того, що відбувається з дитиною, виведе вашу комунікацію, ваше спілкування зовсім на інший рівень. Сподіваюся, я вас зацікавила цією темою. Тому всіх обіймаю.